Парламент підтримав в цілому зміни до державного бюджету. Вони стосуються здебільшого невійськових видатків. Передбачено 1 мільярд гривень на реконструкцію житлових будинків та гуртожитків для ВПО, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові та створення фондів тимчасового житла в регіонах для проживання внутрішньо переміщених осіб. Це поправка нашої парламентської комісії захисту прав ВПО. Також парламент дозволив використовувати залишки коштів місцевих бюджетів на закупівлю житла для ВПО, а також кредитування ВПО для купівлі житла. Також перерозподіл важливих видатків, це передбачено додаткові 25,5 мільярдів гривень в резервному фонді на військові та гуманітарні видатки, передбачено закупівля лікарських засобів для пацієнтів з важкими захворюваннями, онкологічними, гемофілія, орфанні захворювання, а також передбачено Мінцифри кошти на закупівлю спеціального обладнання та дронів та тестування їх в бойових умовах, та також на програми Defense Tech.